Сьогодні у мене на огляді, а завтра вона буде монтуватися мережева камера від компанії Dahua 2441 T-AS. Всі IP-камери діляться на три типи: це початкового рівня, середнього або напівпрофесійного і професійного рівня. І саме ця модель мережевої камери відноситься до середнього рівня або до напівпрофесійного. В цій камері є всі можливі технології: HLC, BLC, WDR, тобто це розширений динамічний діапазон, компенсація всіх можливих засвічувань і наявність тривожних виходів. Тобто сюди можна підключати якісь виконавчі пристрої. Дана камера вміє охороняти периметр, тобто вторгнення лінії, перетин лінії, виявляє і розрізняє людей, транспортні засоби. Ну і стандартний набір функцій. Це запис на карту microSD до 256 ГБ, є вбудований мікрофон, роздільна здатність 4 мегапікселя, підсвітка 80 метрів, дуже хороша чутливість самої матриці, повністю металевий корпус, ну і дорослий кронштейн. Бачите, регулюється в трьох осях.